141 псалом Повчання Давида. Молитва Його, коли він був у печері, голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся, розповім йому всі печалі мої і скорботу мою, йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не упізнавав мене, не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи із темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені. Милість твою. Сто й Псалом. Коли його переслідував син Авесаломом. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй і не входь у суд з рабом Твоїм. Бо не виправдається перед тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, топтав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і упав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє, я згадую дні давні, розмірковую про всі діла твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся, до тебе простягаю руки мої, душа моя. Як земля безводна перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, і не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюйся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Кажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визвали мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо єси Бог мій, дух Твій благий, наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милістю твоєю, знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. 143 й псалом Псалом Давида проти Голіафа. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюсь на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти являєш їй себе? І сини людські, що ти піклуєшся про них, людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо твоєї, зійди, торкнися гір, із них піде дим, блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене із вод великих, із руки синів чужих. Що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю. На десятиструннім псалтирі буду співати тобі, бо ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого від меча Лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші, нехай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множиться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогну на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є. Блаженний народ, у якого Господь Бог його. сто й псалом. Хвала Давида. Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь приславний, і немає меж величі Його. Зроду в рід будуть прославляти діла Твої, і сповіщати про могутність Твою, а я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю, будуть радуватися щедрий, і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої, нехай благословляють Тебе. Нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків і влада Твоя через всі роди, вірний Господь в усіх словах своїх і праведний в усіх ділах своїх, зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх, і з надією на тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу у час свій. Відкриваєш руку твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь в усіх путях своїх і благий в усіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять його, а всіх нечистивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославлять ім'я Його по вік віку. Стороп'ятий псалом. Хвали душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки й життя мого. Співатиму Богові моєму поки живу. Не надійтесь на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Вийде Дух Його і вернеться в землю свою. У той день загинуть усі помисли Його. Блаженкому Бог, Якова, помічник Його, у кого надія на Господа Бога Свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє заковане, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Цалюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, і зроду в рід. Аллилуя. 146 Псалом Хвалить Господа бо благоспівати Богу нашому. Нехай буде Йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере, Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь. А нечестивих принижує до землі, співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його. І уповають на милість його. 147 Псалом Прославляй Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого Сеоне, бо Він укріпив засоби врат Твоїх і благословив синів Твоїх у тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю і скоро поширюється слово Його, сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає граць свій грудками, а проти морозів його хто встоїть, пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер Його і потечуть води. Він сповістив слово своє, Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів і судів його вони не знають. 148 Псалом. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть його всі ангели Його, хваліть його всі сили Його, хваліть Його Сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його Небеса Небес. І вода, що вище небес. Нехай хвалить ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хвалить Господа від землі, усі моря, всі риби, і всі безодні. Хвалить Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його, хвалить Його гори і всі горби, дерева плодові, і всі ліси. Звірі, і всі тварини, і всі плазуни, і птахи крилаті, царі земні, і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного. Слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Аллилуйя! 149 псалом, Співайте Господу пісню нову. Хвала йому в церкві преподобних Його, нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм сини Сеону, нехай возрадуються царю своєму. Нехай хвалять ім'я Його хором з тим панами і гуслями, нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогости в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний, слава ця буде всім святим Його. Аллилуйя! 150 псалом, хваліть Бога у святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа, Алилуя!